Щодо НАТО, це те, про що я казав, що е, українська влада обирає стратегію «я так хочу, так має бути». Ми з вами не сперечаємось, і ви хочете в НАТО, і я хочу в НАТО. Це прописано в Конституції. І е, е, є, і український народ, до речі, хоче в НАТО, якщо подивитися соціологію, там сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків, ну, тобто дуже високий показник. Але якщо ви чітко чуєте не лише від Сполучених Штатів Америки, що НАТО ні, частина європейських країн каже НАТО ні. Причому ну, вони не те, що кажуть НАТО ні, вони кажуть ні, коли ми не знаємо, можливо, пізніше і тому подібне. Коли ви чуєте від самого НАТО ні, що це не може відбутися найближчим часом. Я ж правду кажу, я ж нічого не, не, не вигадую. Тоді е, ви не маєте займати позицію е, людини, яка продовжує битися головою об бетонну стінку. Вам, можливо, тоді треба зміститися або вліво, або вправо для того, щоб її обійти і потім досягати поставленої мети. Пропонувати – це те, що ми пропонували владі, наприклад, що давайте ви будете паралельно займатися треком а, створення європей... Це не, це не аналог НАТО, це не заміна НАТО, але створення бази для європейської безпеки, де Україна могла б відігравати одну з ключових ролей.
Не лише просити, а й пропонувати.
І пропонувати, абсолютно вірно, задавати свій порядок денний. А, і хтось каже, давайте цим будемо займатися після завершення війни. Ні, сьогодні, тому що чим, біль, чим швидше цей процес був би запущений, цим, тим більше в нас було з вами шансів закінчити війну швидше. Ми говорили, давайте опрацьовувати з європейськими країнами, вони за великим рахунком поділені на три складові. Перше, це віддані е, підтримці Україні. Ті, хто займає, ну, таку більш-менш, назвемо це так, зважену позицію, і відверто країни, які підтримують Росію або їх наративи. Це не є секрет. І ми мали працювати з країнами першої і другої групи для того, щоб створювати європейську безпекову систему. Розробляти її, пропонувати, виходити зі своєю пропозицією. Ну, і причому, от ми говоримо з вами про агресію з боку Росії. Але історія бачила різне, агресори міняються, і в даному випадку ми не можемо сказати, що там через десять років не з'явиться ще якоїсь країни, де прийдуть праворадикали, які буде, буде бажання наздогнати Путіна з його наративами і тому подібне. Тому Європа має мати свою безпекову стратегію, не лише дуже переживати і перейматися тими чи іншими проблемами, а чітко мати план, що якщо відбуваються такі події, як відбулися в Україні двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, будуть застосовані до країни-агресора будь-якої отакі-то, такі-то, такі-то санкції. Щоб це вже була, знаєте, дорожня карта, що ти маєш робити в перші ж години е, такого, такої війни.
Ну і для агресора може це бути запобіжником, він буде розуміти, що його чекає.
Я, ви абсолютно правильно говорите. Які сили військові будуть застосовані в Європі? Які е, міжнародні санкції будуть застосовані?
Що буде робити міжнародна дипломатія, що будуть робити європейські лідери. І, і тут просто план дій, який ти відкриваєш конверт, і в тебе написано це, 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 це. І ви правильно зазначили, це буде серйозним стримуючим фактором і для країни-агресора. Тому що Путін що думав? Що він захопить Україну за е, три дні, а європейці, там, американці, всі інші будуть переживати. Оскільки Україну не захопили за три дні і за чотири так само, на щастя, то е, через деякий час почала мінятися і позиція Європи, і Сполучених Штатів Америки по відношенню до нас. Але це був катастрофічно страшний лаг. Ми втратили багато часу і втрачаємо багато людей кожного дня. Якщо був чіткий план, що робиться, то, можливо, і Путін би не пішов на повномасштабне вторгнення. Можливо, це б його стримало. І ми б сьогодні жили в інших умовах. Тому на, на майбутнє і Україна в даному випадку, як країна, е, яка воює в таких масштабах е, вперше після Другої світової війни в Європі, могла бути базою для е, такого альянсу. Цього не відбулося. Ми не пропонуємо жодного свого порядку денного. Ми намагаємось про, протиснувати те, на що нам сказали ні.